Готуємо смачні смаженики. Без додавання дріжджів. Проста начинка, гарний смак, чудовий сніданок. Також смаженики слугують гарним перекусом. Приготуємо начинку. На пательню наливаємо олію соняшникову, без запаху. Кришимо в неї помідори, кількість визначайте за смаком. Плюс солодкий перець. Також нарізаємо на частини. Плюс приправа до плову. Плюс сіль. Приправу обирайте до смаку. шість яєць вбиваємо в ємність, плюс сіль. Буквально дрібка. Ставимо сковорідку на вогонь. На середній. Перемішуємо ложкою помідори з перцем та приправою. Яйця в ємності дещо збийте ложкою. Відставте в сторону. На середню терку натріть сир моцарела. Одна пачка сто вісімдесят грамів. Повертаємось до обсмажених помідорів. Потримайте їх на пательні, нехай пустять сік. Пізніше вливайте яйця. Перемішуйте ложкою. Доводіть яєчню з помідорами до готовності. Пательню відставте в сторону, нехай остигає. Перевантажним пунктом для смажеників слугуватиме деко, застелене пергаментом. Злегка притрусіть його борошном пшеничним. Приготуємо тісто. До просіяного пшеничного борошна додайте дрібку солі, плюс розпушувач. Перемішайте ложкою. Вилийте сметану та олію соняшникову чи оливкову першого віджиму. Використовував оливкову, кількість додавав на око. Також підійде звичайна соняшникова, без запаху. Спочатку перемішайте компоненти ложкою до їхнього об'єднання. Як тільки тісто збереться в грудку, припиліть руки борошном та вимісіть його. У вас може піти більше чи менше борошна. Час вимішування десь три-чотири хвилини. Воно не має липнути до рук. Тісто само по собі вийде легке та м'яке. Занадто багато борошна не потрібно. Вимішане тісто покладіть в ємність. Накрийте його харчовою плівкою. Дайте постояти двадцять хвилин. Качалку та стіл припиліть пшеничним борошном. Приготуйте начинку. Візьміть тісто. Обімніть його. Декілька секунд. Приготуйте місце викладки, тобто тарілки, застелені паперовими рушниками. Тісто розділіть на чотирнадцять частин, невеликих кульок.
Кульку розкатайте в пласт, тонкий. Не занадто, звісно, орієнтуйтеся за смаком. Викладіть на тісто всередину яєчню з помідором. Поверх натертий сир. Гарно зіщипніть краї. Переверніть швом донизу. Як в пиріжках. Заготовку перекладіть на пергамент. Перший раз я занадто тонко розкатав, просто щоб ви бачили різницю. Другий варіант набагато кращий. На пательню налийте соняшникову олію без запаху. Поставте її на вогонь. На невеликий. Викладіть смаженики та накрийте кришкою. Як тільки тісто починає підійматись, переверніть на іншу сторону. Знову накрийте кришкою. Потім відкрийте кришкою, переверніть на початкову сторону та потримайте декілька секунд. Перекладіть на тарілку з паперовим рушником. Обсмажуйте до золотавої скоринки. Слідкуйте, щоб не підгоріли. Аналогічну процедуру повторіть з рештою заготовок. Дочекайтеся остигання і скуштуйте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!